Усім привіт, друзі! Зараз я вам покажу, як користуватися, як працює дозиметр мастер один. Це незвичайний дозиметр, я його переробив під версію альфа, бета, гамма випромінювання. З заводу всі мастери один, ось такі дозиметри, у всіх інших продавців, і де б ви його не знайшли, у всіх країнах, на всій планеті, вони йдуть заводські. Завод їх зробив так. Всередині встановив лічильник ес бе ем двадцять старого зразка, якому вже більше тридцяти років. От, дев'яно, е, їх перестали виготовляти в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Він замотаний в фольгу, дуже багато слоїв, е, заклеєний марлею, епоксидкою, клеєм залятий. І він фіксує тільки дуже потужне гамма-випромінювання. Крім гамма-випромінювання, причому дуже сильного, він нічого не бачить, повністю сліпий. Тому я нікому не рекомендую купувати такі дозиметри, вони сліпі до дев'яноста дев'яти відсотків всіх радіоактивних предметів, газів і рідин на планеті. Е, тому їх потрібно переробляти. Е, от. На сьогодні переробляю тільки я на дві тисячі двадцять другий рік. От, можете самі переробити, купуєте звичайний мастер і мучитесь, е, бо якщо просто замінити детектор, то він хаотичні цифри на екрані показує. Потрібно схему, вмішуватись в схему. От, я переробив це, е, замінив лічильник, поставив сюди слюдяний лічильник, який фіксує альфа, бета, гамма випромінювання. Детектор називається ес бе те дев'ять. Абсолютно новесенький, повністю в ідеалі, запакований, на ньому рік випуску дев'яносто перший. От. Ідеально він працює. Ось тут прорізав отвір, вікно, щоб, от ви бачите, блискуче блистить слюда, щоб альфа-частинки могли через пластик, е, попасти всередину. Ось це кругле віконечко, це слюдяне вікно детектора. Через пластик альфа-випромінювання не проходить. І низькоенергетичне бета-випромінювання також не проходить. От, е, рідкий потік низької щільності бета також не проходить, і низькоенергетична гамма також не проходить крізь пластик. Тому обов'язково потрібно вирізати цей отвір. От як всередині виглядає, дуже легко розбирається дозиметр. Тут от дві защолки. От з цієї сторони, не з цієї, де батарейки, а іменно з цієї. З цієї так не робіть, бо може тріснути ось там пластик. Ось так. Відкриваєте і все. От я замінив детектор, стоїть ес бе те дев'ять лічильник. От зараз вам його покажу. Я його приклеїв на малярку, щоб він не трясся, не вдарявся. От, слюдяне вікно. І ось тут з самого краю зафіксований скотчем і маляркою до плати. От, анодка тут припаяний. Е, деякі номінали е, деталей тут я замінив. От, от, перепаяв, щоб все адекватно працювало, покази були вірні. От, прошу.
Отак закривається, не обов'язково закручувати ось цей болтик, все тримається, тут чотири застібки, зате швидко можете відкрити і протестувати прилад. Е, натискаємо кнопку пуск і дивимось на екрані, блимає С Ч тридцять шість секунд, і в реальному часі ви бачите, як влітають гамма-кванти або бета-частинки, або альфа-частинки зараз в детектор. Так, е, тут зараз чистий гамма-фон, немає ніяких, ну, є тут компас Адріанова, датчик диму, я зараз подалі їх заберу. От, забрав і заміряємо природній фон. От природній фон планети. От зараз його заміряємо. От в реальному часі ви бачите, як гамма-кванти в нього влітають. І потім протестую окремо на джерелі альфа-випромінювання, джерелі бета-випромінювання, джерелі гамма-випромінювання. Так. Ну от, вже десять гамма-квантів влетіло в детектор, покази вірні, як бачите, пакетами не летять, не, немає глюків. От, рівно дванадцять мікрорентген в годину, нуль цілих дванадцять сотих мікрозівертів в годину, так як написано на, от, на корпусі. І тепер заміряємо, давайте, як реагує на альфа, бета і гамма випромінювання різне. Так, і проводимо тест. Спочатку давайте на, ну, на гамма-випромінювання. Гамма-випромінювання бачать всі дозиметри, нема сенсу тестувати, але я вам покажу пошвиденько. От компас Адріанова, він фонить по гаммі. От підношу, як бачите, вже перевалило за тридцять мікрорентген. Ми, як то кажуть, обнаружений істочник. Знайшли його, все. Це просто скло це майже гасить майже всю бета-випромінювання і майже все альфа-випромінювання, ну, повністю все альфа-випромінювання гасить, майже все бета-випромінювання і залишається тільки гамма. І чудово фіксує от прилад. От, зразу перевели за тридцять, значить ми знайшли. Далі, чисте бета-випромінювання. Ж С дев'ятнадцять, от світофільтр. От, підношу, натискаю. От, заміряємо. Звичайний мастер повністю сліпий до вазелинового скла, він його не бачить. Цей мастер один його вже бачить, бо в нього бета-чутливий детектор. Отже, за тридцять мікрорентген все ми знайшли вазелинове скло, Ж С дев'ятнадцять світофільтр. Отже, за п'ятдесят мікрорентген знайшли дуже легко. Далі, і саме на, е, показовий тест на альфа-випромінювання. От детектор диму. Дивіться, якщо піднесу ось так сюди, то тільки гамма проходить. От. І дуже, дуже слабко фонить по гаммі цей детектор диму. Бачите, всього-навсього якісь там два імпульси в секунду влітає. А тепер дивіться, що буде, якщо я піднесу до слюди.
От. Дивіться, як полетіли покази. Сотні альфа-частинок в секунду влітають в детектор. Дивіться, декілька сотень. Ну, десь п'ятсот альфа-частинок в секунду влітає в детектор, як бачите. От, дивіться, забираю, підношу. От. В секунду влітає п'ятсот альфа-частинок. І це на екрані видно. І саме головне, в цьому дозиметрі немає зашкалу. Бачите, дійшло до дев'ятсот дев'яносто дев'ять, зараз вам покажу. От, дев'ятсот сорок вісім. От, зараз дійде до дев'ятсот дев'яносто дев'ять і зашкалу не буде. Просто піде по новому кругу набір. Це дуже великий плюс цього дозиметра. От дивіться, дев'ятсот дев'яносто дев'ять і пішло по новому кругу. І ви знаєте, що якщо був зашкал, то по наступному кругу ви будете знати, скільки реально там влетіло. Інші дозиметри просто постійно на екрані показують дев'ять дев'ять дев'ять, error і все. А тут зашкалу немає. Дуже класно. Ось так фіксує. Бачите, через пластик альфа-частинки не проходять. Без пластику проходять. От. Альфа, бета, гамма, все фіксується прекрасно. Ось такий чудовий дозиметр. Покажу серійний номер. Саме цього є нуль чотири п'ять дев'ять. Прилад ідеальний, без жодної царапинки, як бачите, як люблять говорити, з консервації, зі зберігання, бла-бла-бла. От. Просто новий ідеальний. Ніколи в руки ніхто його не брав. От. От тільки я недавно розпакував і от, чотири новесенькі батарейки ел ер сорок три я встановив в комплекті. Людина просила коробку ідеально нову, от його рідну, бо зазвичай вони за тридцять років вже в жахливому стані. Вибрав ідеально. І інструкцію, його паспорт рідний, от серійний номер його Є нуль чотири п'ять дев'ять, тут мокрі печатки, підписи, от, гарантія, сертифікат, повірка, все-все-все тут є, навіть написано, ну, характеристики, ну, як користуватися навіть написано. Ну, все тут є, можна почитати, але от весь зміст. Але я в Ютубі кожну сторінку показав, кому цікаво, просто в Ютубі забийте мастер один інструкція і зможете самі прочитати це все в Ютубі. От. І, а, і людина просила ще контрольне джерело е, радіації для перевірки дозиметра. От садове добриво.
Так, давайте його протестуємо. От в пакетику сульфід калію, чи калій хлорид це. Ось так просто підношу його до детектора. Можна ось так зложити, навіть не повністю. От. І давайте поміряємо, скільки у нас прилад зафіксує від нього бета-частинок. Ну, вже видно перевищення фону, вже двадцять мікрорентген. І то я прислонив не повністю весь цей пакетик, а вон торчить. Краще його в кучку все сунути і при, приложити. О, двадцять п'ять показав. Ну і так перевищення в два рази. Зараз я от ось так зробимо. Приложую до детектора наш калій. До речі, марганцовка сильно фонить, хто не знає. Давайте подивимося, скільки рахує, зафіксує. Видно вже, що швидкість підрахунку швидша, ніж природній фон. Ось так я тримаю. Ну, слабке це джерело, якщо чесно, але сильніше нічого не продається в магазинах. Ну, вже видно перевищення. Дуже швидко доходить вище фону. Тут навколо перевищення десь в два рази над природнім фоном від цього джерела радіації, десь до тридцяти мікрорентген підскак, тобто перевищення санітарної міжнародної норми є. Тому це джерело якраз нормально підходить для тесту е, цього дозиметра. От більше тридцяти мікрорентген — це вже небезпека. От все показав. От. Через пластик, звичайно, що менше буде показувати, бо пластик гасить бета-випромінювання, якщо так слабко фонить. Так, ну і все. Все, всім до нових зустрічей.